Полюблю Тебе, Господи, сило моя. Господь моя скеля і твердиня моя, і Він мій Спаситель. Мій Бог моя скеля, сховаюсь я в ній, Він щит мій, і ріг Він спасіння мого, Він башта моя. Я кличу: Преславний Господь, і я визволений від своїх ворогів. Тенета смертельні мене оточили, і потоки велійяла лякають мене. Тенета шеолу мене оточили, і пастки смертельні мене попередили. В тісноті своїй кличу до Господа, і до Бога свого я взиваю, і Він почує мій голос із храму свого, і доходить мій зойк до лиця Його в уші Йому. Захиталась земля і затремтіла, і затряслись і хитались підвалини гір, бо Він запалився від гніву. Із ніздер Його бухнув дим, з Його ж уст пожирущий огонь, і жар запалився від Нього. Він небо простяг і спустився, а хмара густа під ногами Його. Усівся він на херувима і летів, і на вітрових крилах понісся. Поклав темряву він, як заслону свою, довкілля Його то темрява вод, а мешкання Його густі хмари. Від блиску, що був перед ним, град і жар огняний пройшли хмари Його. І Господь загримів у небесах, і Всевишній свій голос подав, град і жар огняний. Він послав свої стріли та їх розпорошив, і стрілив він блискавками та їх побентежив. Показалися річища водні, відкрились основи вселенної від сваріння Його, о Господи, від подиху вітру із ніздер Твоїх. Він простяг з висоти свою руку, узяв він мене, витяг мене з вод великих, він мене врятував від мого потужного ворога і від моїх ненависників, бо сильніші від мене вони. Напали на мене вони в день нещастя мого, та Господь був моїм опертям, і на місце розлоги Він вивів мене, Він мене врятував, бо вподобав мене. Нехай Господь зробить мені за моєю справедливістю, хай заплатить мені згідно з чинністю рук моїх, бо беріг я дороги Господні, і від Бога свого я не відступив. Бо всі його присуди передо мною, і не відкидав я від себе його постанов, і був я із ним непорочний, і стерігся своєї провини. І Господь заплатив був мені за моєю справедливістю, згідно з чинністю рук моїх перед очима Його. І справедливим поводишся ти справедливо, і з чесним по-чесному, і з чистим поводишся чисто, а з лукавим за лукавством його, бо народ із біди ти спасаєш, а очі зухвалі принижуєш. Бо ти світиш мого світильника, Господь Бог мій, освітлює Він мою темряву. Бо з тобою поб'ю я ворожого відділа, і з Богом своїм проберусь через мур.
Бог непорочна дорога Його, слово Господнє очищене, щит Він для всіх, хто вдається до Нього. Бо хто Бог, окрім Господа, і хто скеля, крім нашого Бога? Цей Бог мене силою оперезав, і дорогу мою учинив непорочною, Він зробив мої ноги, мов у лані, і ставить мене на висотах моїх. Мої руки навчає до бою, і на рамена мої лука мідяного напинає. І дав Ти мені щит спасіння свого, а правиця Твоя підпирає мене і чинить великим мене Твоя поміч. Ти чиниш широким мій крок підо мною, і стопи мої не спіткнуться. Женуся я за ворогами своїми і їх дожену, і не вернуся, аж поки не винищу їх. Я їх потрощу, і вони встати не зможуть, попадають під ноги мої. Ти ж для бою мене підперезуєш силою, валиш під мене моїх ворохобників. Повернув Ти до мене плечима моїх ворогів, і понищу ненависників я своїх. Кричали вони, та немає Спасителя, взивали до Господа, і не відповів їм. І я їх зітру, як той порох на вітрі, як болото на вулицях я їх потопчу. Ти від бунту народу мене бережеш, Ти робиш мене головою племенам. Мені будуть служити народи, яких я не знав. На вістку про мене слухняні мені, до мене чужинці підлещуються, в'януть чужинці і тремтять у твердинях своїх. Живий Господь і благословенна будь скеле моя, і нехай Бог спасіння мойого звеличиться. Бог, що помсти за мене дає, і що народи під мене підбив, що рятує мене від моїх ворогів. Ти звеличив мене над повстанців на мене, спасаєш мене від насильника. Тому то хвалю Тебе, Господи, серед народів, і іменню Твоєму співаю. Ти своєму цареві спасіння побільшуєш, і милість чинаєш своєму помазанцеві Давидові, і насінню його аж навіки.